В цьому відео ви дізнаєтеся, як масштабувати онлайн-школу на різних рівнях, і я поділюся одним ефективним інструментом, який мало хто використовує ефективно, але в моїх проєктах він завжди приносив 80% усіх грошей. Але мені здається, що ми з тобою про щось забули. Помітив? Ти вже знаходишся на третьому відео, останньому в цій серії. І я хотів дати тобі відчути мою експертність не через самопрезентацію себе, а через той контент, який ти дивишся, і через твої внутрішні відчуття, коли ти поглиблюєш свої знання в маркетингу та в розвитку навчальних проєктів. І ти вже можеш розуміти, чи цікаво тобі мені слухати, чи цікаво перейняти мій досвід, чи цікаво тобі у мене чогось навчитися. Я заклав дійсно концентрат у ці три ролика для того, щоб в тебе в голові вималювалась стратегія, як використовувати воронки продажів і ті інструменти, про які я говорю, у своєму проєкті, хоча б так більш масштабно, глобально. А тепер представлюсь. Мене звуть Андрій Кисленко, вже 6 років я запускаю та масштабую онлайн-школи. Я вмію використовувати інструменти маркетингу та керування командою для того, щоб масштабувати і отримувати круті результати в навчальних проєктах. Звісно ж, фундамент маркетингу скрізь один, і ці фундаментальні знання маркетингу та керування командою дозволять мені зробити результат і в інших нішах, в іншому бізнесі, але це буде згодом. Я теж хочу запустити свої проекти, які не зв'язані з онлайн-навчанням. За 6 років я допоміг 40 плюс проектам вирости та частину з них спродюсував самостійно разом з експертами-партнерами. Більше 16 тисяч годин практики лежить в тому, що я тобі зараз тут розповідаю. Майже все, що ти можеш уявити, я протестував на своїх проектах та проектах своїх клієнтів. Я практик, тому я тобі можу відкрито розповісти, що в мене спрацювало, а що ні, які гіпотези я тестував, а які ні, в яких випадках щось спрацювало, а що ні. І мій досвід дозволяє зрозуміти, що потрібно саме зараз твоєму проекту для того, щоб дійсно вирости. Якщо ти ще не підписаний на мене, то, будь ласка, підписуйся, скануй і дивися там більше цікавої інформації в Instagram або пиши мені особисто. Якщо ти вже розумієш, що тобі хочеться попрацювати особисто зі мною, прийняти мій досвід або попрацювати над твоїм проєктом, то більше деталей є в описі під цим відео. Можеш читати, писати, зв'язуватися зі мною особисто, заповнювати анкету, та ми з тобою особисто поспілкуємося і вирішимо, що підійде саме під твій запит. А тепер розберемо теми, які були заявлені на початку цього відео, і я на прикладах покажу, які результати можуть давати ті інструменти, про які я казав у цих трьох відео. А в кінці розповім про найефективніший інструмент, який завжди давав і дає мені найбільше продажів. Хочу розглянути декілька основних стратегій розвитку навчального бізнесу, щоб у вас розширилося розуміння, цього проекту, цієї ніші. В навчанні є багато форматів, які ви можете адаптувати під себе. І ви збираєте ці формати, ці елементи як конструктор. Наприклад, ви можете робити довгі онлайн-курси, можете робити короткі онлайн-курси, можете суміщати онлайн та офлайн навчання, робити короткі інтенсиви, як онлайн, так і офлайн, наставництва і так далі. Кожен під себе обирає формат, який йому комфортніше. Далі ви обираєте, який ви хочете будувати бізнес та який свій особистий ресурс туди закладати. Ви можете рухатися з продюсером, як з партнером, ви можете збирати команду самостійно, ви будуєте відділи і повноцінний бізнес, чи ви рухаєтесь з маленькою ефективною командою. Ви будуєте відділ продажів, чи рухаєтесь без нього. Ви хочете знімати контент регулярно, чи хочете знімати кілька разів на місяць. Ви хочете регулярно вести сторіс, чи ні. Так, це теж можливо – розвивати навчальний проект і регулярно не вести сторіс. В нас в такій ситуації ми приблизно біля місяця вели, розвивали і росли в проєкті, де спікера не було. Він відпочивав від Instagram і не хотів знімати сторіс. Це вже другий елемент глобальної стратегії. Далі ви обираєте стратегію маркетингу в залежності від ваших ресурсів, які у вас є. В якому відсотковому співвідношенні ви використовуєте платну чи безкоштовну рекламу, в якому органічні способи реклами, в якому колаборації та піар в медіа, яку кількість маркетингових інструментів ви можете тестувати одночасно, скільки вам дозволяє ризикувати ваш бюджет. І це кілька прикладів, що ви можете комбінувати між собою. У кожного підприємця це буде унікальна суміш, унікальна, неповторна. І саме тому немає єдиного інструменту, який буде ефективно працювати і у тих, хто продає курси за $200, і у того, хто продає свої продукти за 1000 плюс доларів. Бо ви можете комбінувати, як вам комфортніше. Ви можете взяти і вирішити, що ви робите тільки короткі, наприклад, курси з маленькою командою та, наприклад, збираєте команду самостійно. І обираєте, що ви будете просуватися тільки завдяки органічним способам реклами та використовувати колаборації та піар в медіа. Це ваша унікальна система, під яку ви вже заточуєте маркетинг-інструменти. Основна думка – припиніть шукати інструменти і припиніть копіювати інших, коли саме у вашому випадку є те, що для вас працює ефективніше за все. І взагалі досить когось копіювати. Відчуйте своє, що потрібно саме вам. Прийдіть до людини, яка більш досвідчена, і зрозумійте, що саме вам в вашій ситуації зараз потрібно. І це я намагаюся пояснити через такі широкі речі, трохи спрощуючи ці реальні моменти, бо насправді в житті є більше сотні різних варіацій, які будуть унікальні саме в вашому бізнес-проєкті. А тепер, як і обіцяв, про найефективніший інструмент. Поки ми з вами тут балакаємо, вже сонечко трохи заходить, і якраз ми підібралися до фіналу цих відео. Я поділюсь тим, що працює в мене найкраще за все. Найефективніший інструмент, яким мало хто користується дійсно якісно, це база ваших контактів. Це ваші підписники в Instagram, це ті, хто у вас купував, це ті, хто цікавився вашими послугами чи продуктами, це ті, хто у вас в телеграм-чатах, в телеграм-ботах, це ті, хто залишав якусь заявку, ви з ними спілкувалися, але вони нічого не купили. Це різні сегменти вашої аудиторії, різні сегменти вашої бази. І якщо одному сегменту ви можете пропонувати одразу купити ваші продукти за, там, наприклад, 5 тисяч доларів, то іншому сегменту ви не можете пропонувати навіть купити за 100, бо вони не готові ще це зробити. І це треба розуміти, і треба якісно працювати з вашою зібраною аудиторією. Там знаходиться найбільший ваш ресурс. Якщо для того, щоб отримувати в 2-3 рази більше результатів, вам кожного запуску, кожного разу потрібно набирати в 2-3 рази більше аудиторії, то ви щось робите не так. Основний інструмент діючого бізнесу, а не забуваємо, що ми вважаємо і сприймаємо навчальний проект як бізнес, як систему з сильним конкурентним продуктом. Бо така відсилочка трохи. Якщо ви робите продукт не екологічний, якщо ви робите це тільки заради грошей, будь ласка, не йдіть в навчання. Побережіть людей, які будуть у вас потенційно навчатися. Бо в такому випадку ви становитесь тією самою жінкою зі школи, яка ненавидить свою роботу, яка робить це заради грошей, бо не знайшла інших варіантів, і це тільки погіршує життя ваших клієнтів та ваших учнів. То про що я казав? Я казав про те, що основний інструмент діючого бізнесу, точка росту, це робота з існуючою аудиторією. Кожен бізнес, кожен власник повинен поглиблювати свої відносини з клієнтами, які в нього купують, давати нові продукти, робити краще, подумати, як закрити ще більше запитів у цього клієнта, заробити гроші і зробити більш якісний продукт, яким буде задоволений ваш клієнт і скаже: «Вау, ви найкращий проект, який я зустрічав». Тільки так ви зможете рости в доході кожен місяць і робити це системно. Так, важко сказати, що саме це один інструмент, це якийсь секретний секрет. Ні, це напрямок. Але на цей напрямок багато хто не звертає уваги. І завдяки цьому саме в своїх проєктах ми відрізнялися від конкурентів і робили результат краще. Саме в цьому напрямку, саме в цьому інструменті я використав десятки, то й сотні гіпотез, протестував, що працює, а що не працює. Так, наприклад, в запуску курсу Self-Marketing про розвиток особистого бренду ми зробили 92 250 доларів за 3 місяці, використовуючи аудиторію, яку зібрали експерти за час своєї публічної діяльності в своїх соцмережах, та зробили колаборації з іншими блогерами, такими як Влад Ясько, Іцхак Пінтосевич. В цьому році, завдяки базі клієнтів, завдяки грамотній роботі з ними, ми зробили в проєкті з остеопатії розпродаж на 10 тисяч доларів за 5 днів. Акцентую, що від ідеї до закриття розпродажу пройшло 5 днів. Там своя цікава механіка, якщо буде цікаво, поділюсь у наступних продуктах або в наступних відео. Наступний кейс. Тут ми зробили розпродаж у 2019 році ще далекому і зробили 27 300 доларів завдяки ефективній механіці продажів. У серпні-вересні ще один кейс. Ми створили серпень-вересень 2023 року. Ми створили новий продукт і на існуючу аудиторію в проєкті з остеопатії зробили запуск на 62 500 доларів. Середній чек був 2500 доларів, ми зробили 25 продажів. В цілому, комбінації з холодним трафіком, використовуючи різні маркетингові інструменти, за 2023 рік тільки по одному з проєктів ми заробили 123 тисячі доларів виручки обороту з лютого по вересень, поки я був у цьому проєкті, поки я його розвивав, поки я вибудовував систему, вклавши, на секундочку, усього 5 тисяч доларів у залучення нових клієнтів, у новий трафік, у холодний трафік. Таких кейсів і прикладів в мене десятки. В кожній ситуації в створенні нового продукту або в розвитку нового проекту я використовував різні маркетингові інструменти, які підійдуть саме до цього проекту. Та, наприклад, в проекті, який я казав по остеопатії, у нас було 7 воронок. Ці 7 воронок, вони відрізнялися один від одної. Це творчість. Маркетинг – це творчість. І ви можете комбінувати, робити унікальні схеми, унікальні системи, вигадувати їх самостійно, коли ви розумієте принципи маркетингу, фундаментальні принципи, коли у вас є досвід і коли вже ви розумієте, що працює, а що не працює. Основне, що я хочу вам донести, це час забути про шаблони, які ви бачите скрізь навколо себе. Ви бачите, як всі запускають по шаблонам свої онлайн-продукти, онлайн-курси на свою аудиторію. Роблять це максимально однаково по одній заготованій якійсь схемі і не відхиляються від неї. Час розуміти фундаментальні принципи маркетингу і вчитися створювати, а не копіювати. Якщо ти хочеш детально розібратися в тому, як побудувати воронку продажів під свій проект, як його масштабувати, або як запустити новий навчальний проект ефективно, то дивись вже повідомлення, яке прийшло тобі в чат-бот, з якого ти потрапив на це відео. На черзі я готую для тебе розбір різних воронок, які в мене спрацювали найкраще, які дали найкращий результат в різних нішах. Можливо, коли ти дивишся це відео, це вже готово і, можливо, в тебе вже можливість це купити лежить в Telegram-боті. Тому після закінчення цього відео перевір це. А також я поділюся, як впровадити ці інструменти, про які я кажу, саме в свій бізнес. І 100% в одному з варіантів продуктів, які ти зможеш купити, я тобі допоможу і підсвічу моменти, як саме в твій бізнес впровадити ці зміни, стратегії від простіших, в випадку, якщо в тебе ще немає команди і ти тільки починаєш, або ти не тільки починаєш, а в тебе просто немає команди ще великої, до більш складних систем і інструментів, якщо ти вже досвідчений. А щоб попрацювати зі мною особисто, заповнюй анкету під цим відео, ми з тобою особисто зв'яжемося і обговоримо твій запит. Дякую тобі за те, що подивився цю серію відео. Якщо тобі було корисно, напиши мені про це особисто, мені дуже приємно буде почути твій відгук. Та буде приємно, якщо ти знімеш сторіс та відмітиш мене або порекомендуєш, поділишся своїми інсайтами. Я тобі за це дам якийсь цінний бонус ситуативно під те, як ти зробиш цю сторіс. Дякую тобі, ще побачимося.